Сьогодні буде дійсно таке трохи чарівне дійство, тому що напередодні Святого Миколая в цьому році Святий Миколай приходить трохи раніше, вирішив подаруночки дарувати. Сьогодні ми з волонтерами хочемо для вас зробити такий цікавий захід і в кінці подарувати ми теж уже сьогодні для вас підготували солодкі подарунки.
Кожна людина має свого янгола-охоронця. Його завдання – оберігати та допомагати людині у труднощах та небезпеці. З такою світлою ідеєю в офісі Кременчуцького комітету молодіжних організацій пройшов майстер-клас для діток, чиї батьки загинули, захищаючи нашу країну. Напередодні Нового року організатори розважальної програми вирішили відволікти діток та разом з майстриною бдюту Наталією Чураєвською зробити з малятами поробку у вигляді янгола-охоронця, яким можна буде прикрасити новорічну ялинку.
Сьогодні в приміщенні комітету молодіжної організації ми провели захід родинного кола для дітей та їх батьків. Спочатку ми колективно виготовляли янголів-охоронців з серветок, потім наші волонтери підготували розважальну програму для дітей.
Діти зі своїми матусями повністю занурились у такий захоплюючий процес. Згодом у кожного вийшла чудова поробка, яка теплим спогадом закарбується у їхніх серцях. На жаль, війна, яку розв'язали російські загарбники, забирає життя кращих, і юні українці залишаються без батьківського тепла.
Мой папа ангел.
Він тебе оберігає.
Он на облачке.
Правильно, всі янголи на небі, на хмаринках різнокольорових, вони за нами спостерігають, вони посміхаються, а радіють вони завжди тоді, коли ми теж посміхаємося, коли ми робимо гарні вчинки і любимо життя.
Звичайно, кожне дитяче свято не обходиться без ініціативи добрих та чуйних дорослих. Організаторами цієї атмосферної розважальної програми виступили Центр життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук, який впроваджує клуб рибалок та комітет молодіжних організацій за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та програми розвитку ООН в Україні у межах проєкту «Юрекавері» розширення можливостей громад в Україні за підтримки Європейського Союзу. Також, аби відволікти малечу та занурити у казкову атмосферу прийдешніх свят, волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели веселу руханку. Насамкінець діти написали листа Святому Миколаю у рамках акції «Святий Миколай дітям».
Сьогодні ми будемо писати з вами листи Святому Миколаю. Бачите, у нас сьогодні помічники прийшли на захід. Вони у нас є скринька спеціальна для Святого Миколая. Ми туди збираємо всі побажання, мрії і передамо Святому Миколаю, який 6 грудня приїде до вас особисто додому.
Я малюю кукольный домик. Вот такой розовенький с такими. Святому Миколаю.
Нам дуже сподобалося. Дякуємо, що запросили нас.
Ну, дитина отримала кучу емоцій. Дякуємо.
Малюю черный портфель с ромашками белыми. Такой это мне. Я хочу. У меня есть твердый рюкзак, еще один твердый рюкзак, один мягкий. Точнее, твердый, мягкий. Я хочу еще один черный, потому что он с ромашками беленькими. Я надеюсь, Святой Николай поймет, какой я именно хочу.
Кожен бажаючий може стати справжнім чарівником для цієї дітвори та втілити дитячі мрії у життя. Щоб це зробити, вам необхідно перейти на Фейсбук-сторінку молодіжного парламенту Кременчука та обрати дитину, якій ви хочете зробити подарунок у таке чарівне свято. Тож долучайтесь до благодійної акції, адже робити добро – це важливо, бо навіть під час війни малеча має відчувати піклування та тепло. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.